Так, дійсно, ворог у нас, на жаль, продовжує обстрілювати наші населені пункти, які знаходяться на кордоні з Російською Федерацією. Це, перш за все, тобто північ, це Харківський та Богодухівський район. Ну і окрему увагу ворог, на жаль, приділяє там Куп'янському району і Вовчанському напрямку. Зокрема, за останні дві доби по Куп'янському напрямку було обстріляно 16 населених, тобто пунктів. Так, дійсно, чоловік зазнав наразі поранень, його, відповідно, госпіталізовано. Ну і там так само проходить лінія фронту. Ворог дещо знизив свої наступальні штурмові дії, однак це пов'язано виключно з тим, що він там зазнає великих втрат і вимушений відступати на відновлення, на ротацію своїх штурмових, тобто підрозділів. Ну і ми чітко розуміємо, що він не, тобто полишив своїх ідей щодо там окупації або Куп'янська, або Харкова, або Харківської там області, або там населених там пунктів нашої, ну тобто нашої території. Ми до цього готові, тобто протидіяти йому, так, і наші Збройні сили. Так само ми цілодобово фактично працюємо над посиленням нашої там обороноздатності. Крім того, працюємо над тим, щоб органи місцевого самоврядування активно вносили в базу і приймали рішення щодо компенсації, щодо її відновлення. У нас вже наразі майже 1500 заявок задоволено, і люди отримали біля 120 мільйонів гривень, тобто коштів для компенсації або пошкодженого, або зруйнованого свого майна. Ще на 120 мільйонів люди чекають виплат, по ним рішення прийнято, і незабаром вони ці кошти там отримують. І дуже важливо, щоб ми встигли разом там об'єднавши фактично всі абсолютно тобто бюджети, зробити максимум тобто ремонтів до нового опалювального сезону.
На сам кінець про навчальний сезон, адже 1 вересня вже ось-ось, різні регіони, різні міста приймають різні рішення щодо формату навчання: онлайн, офлайн, міксоване, десь виносяться на громадські слухання і вже після того рішення приймають. Як буде у вас?
Ми можемо проводити онлайн навчання виключно за умови наявності в навчальному закладу, незалежності від форми власності, або це дошкільний навчальний заклад, або це школа, або це вищий навчальний заклад. Там має, тобто, бути захисна споруда, тобто укриття у вигляді саме захисної споруди. Значить, поки що у нас офіційно жоден навчальний заклад до нас не звернувся із рішенням щодо офлайн навчання або навіть змішаної форми навчання. Власне кажучи, тому у нас, тобто, буде передувати там онлайн. Однак, незважаючи на це, всі 330 тисяч наших дітей, школярів та студентів, тобто, будуть охоплені освітніми послугами так онлайн. Однак ми там будемо і надалі там працювати щодо створення, так би мовити, безпечної освітньої мережі.